Вітаю всіх учнів, вчителів. Нас сьогодні з вами у рубриці «Задачі зі старих зошитів» чекає ось таке тригонометричне рівняння. Ось в такому вигляді воно було в моєму старому зошиті. Пам'ятаю, що цей зошит відносився до нашої підготовки з учнями до вступу в університет, який зараз називається Економічний університет імені Гетьмана, тоді він називався Нархоз. Спробуйте розв'язати це рівняння. Я можу вам зробити підказку. Зверніть, будь ласка, увагу на числа п'ять, дванадцять, тринадцять. Вони там, ну, мають свій зміст, скажімо так, оці п'ять, дванадцять, тринадцять. Не п'ять, дванадцять, сімнадцять, не три, дванадцять, тринадцять, а саме п'ять, дванадцять, тринадцять. Що ж це означає? Я сподіваюся, у вас вийшло. Ви здогадалися, що автори дали такі числа. Чому? Тому що ми з вами чудово знаємо один з прямокутних трикутників п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті дорівнює тринадцять в квадраті. Знаємо, використаємо, але перш ніж використати, звернемо увагу ось на цей компонент. Тобто, ну, так автори дали, щоб учні застосували ще певні формули до, без, до безпосереднього розв'язання. Це мінус синус пі на два мінус два ікс, і це мінус косинус два ікс. Отже, ми з вами отримаємо таке, це перша дія. Отже, ми з вами отримаємо п'ять синус два ікс мінус дванадцять косинус два ікс плюс тринадцять синус шість ікс дорівнює нулеві. І далі вступає в дію метод допоміжного кута. Поділимо ліву і праву частину на тринадцять. Тоді тут буде п'ять тринадцятих на синус два ікс мінус дванадцять тринадцятих на косинус два ікс плюс синус шість ікс дорівнює нулеві. І метод допоміжного кута починає грати. Якщо ми позначимо косинус п'ять тринадцятих як косинус альфа, а дванадцять тринадцятих як синус альфа, ми можемо довести і повинні, що ми маємо на це право, тому що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа буде дійсно одиниця. І тоді ми з вами можемо перше, що сказати, альфа буде арксинус дванадцять тринадцятих, це для нашої майбутньої відповіді. Ми поки будемо тримати це як альфа, потім у відповідний момент підставимо. І ми з вами отримаємо наступну ситуацію на четвертому кроці. Синус два ікс косинус альфа мінус синус альфа косинус два ікс і синус шість ікс ми поки що з вами абсолютно не чіпаємо, воно чекає свого часу, щоб вступити у дію. Ми з вами бачимо, що оцей, ці два компоненти згортаються до синуса різниці або до косинуса суми, або до синуса різниці, або до косинуса... Ні, да, до синуса різниці, да, це я <laughs> не те кажу. Ми могли по-іншому позначити, неправильно кажу. Тобто хочу розказати одне і перемішую з іншим. Тут я не правий. Значить, ми могли, давайте я розкажу все-таки. Ми могли позначити перше як синус альфа, друге як косинус альфа, тоді б ми згорнули до косинуса суми. Але нам це не вигідно. Чому не вигідно? Тому що наступний компонент у нас синус, це такі синуси. Нам потім треба буде працювати з синусом. От що я хотів сказати. Якби на місці синуса шість ікс був косинус шість ікс, я б згортав до косинуса суми. Тому не треба мішати. Якщо мене дивляться молоді педагоги, молоді вчителі, вчіться, будь ласка, на моїх помилках. <laughs> Отже, ми з вами згорнули до синуса різниці, і, в принципі, ми, ми вже бачимо, що робити, тобто тут вже все абсолютно очевидно. Тобто ми подаємо, перетворюємо на добуток і доводимо до кінця цю вправу. Тобто далі вже не цікаво. Отже, синус альфа плюс синус бета, два синус пів суми на косинус пів різниці. Ну, я зразу буду від шести ікс віднімати, щоб було менше роботи. Дорівнює нулеві, і далі, оскільки в нас множиною, оскільки областю визначення є множина всіх дійсних чисел, ми можемо сміливо казати або перше дорівнює нулю, або друге. Отже, давайте ми потихеньку, я можу так навіть відкреслити, і будемо вести до фініша. Значить, нам потрібно, щоб синус у нас буде в чисельнику вісім ікс мінус альфа, поділимо на два. чотири ікс мінус альфа на два дорівнює нулеві, тобто чотири ікс мінус альфа на два дорівнює пі ка, де k належить z. Значить, чотири ікс дорівнює альфа на два плюс пі ка, де k належить z. І тепер прийшов час. Значить, ми ділимо на чотири, це буде одна восьма. Пригадаємо, що таке альфа, це арксинус дванадцяти тринадцятих плюс пі ка, що ділиться на чотири, де k належить z, і ми з вами з першою гілочкою повністю впоралися. Давайте перейдемо до другої гілочки, тільки я першу гілочку, щоб було красиво, так закрию.
Значить, нам треба друга гілочка косинус. шість ікс мінус два ікс це чотири ікс на два поділити два ікс, плюс альфа, що ділиться на два, дорівнює нулеві. Тоді два ікс плюс альфа на два дорівнює π на два плюс πn, де n належить z. І ми можемо написати, що два ікс це π на два мінус альфа на два плюс πn, де n належить z, і вже далі будемо підставляти альфа. Π на два і ще раз на два це π на чотири, мінус одна четверта альфа арксинуса дванадцять тринадцятих плюс πn, що також ділиться на два, де n належить z. Мені залишається написати відповідь. Ну, сподіваюся, ну, я потім напишу K N належить Z, щоб було коротше. Давайте я вже напишу. Так, значить, К належить Z, N належить Z. Ну, давайте так напишу. Я сподіваюся, що якщо ви самі не здогадалися, як розв'язати, то моя підказка п'ять, дванадцять, тринадцять вам допомогла. Хороше рівняння, такий тип рівняння я в тому числі включив у свій підручник алгебра профільного рівня для десятого класу. Я точно пам'ятаю, що такий тип рівняння є. По-моєму, навіть цими числами п'ять, дванадцять, тринадцять, тільки, по-моєму, трішечки інші аргументи, якщо не помиляюся. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього поки що не зробив. До побачення.